Крес-салат є дуже корисною рослиною для організму людини. Ось деякі з його основних переваг. Високий вміст антиоксидантів. Крес-салат містить значну кількість антиоксидантів, які допомагають захищати клітини організму від пошкодження вільними радикалами. Це може знизити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як рак, діабет та серцево-судинні захворювання. Сприяє здоров'ю серцево-судинної системи. Завдяки вмісту вітаміну К крес-салат відіграє важливу роль у підтримці здоров'я серця. Він може допомогти знизити рівень холестерину та артеріальний тиск. Джерело каротиноїдів. Крес-салат містить каротиноїди, які корисні для зору. Зміцнює кістки. Крес-салат є хорошим джерелом кальцію, а також інших важливих для здоров'я кісток мінералів, таких як марганець та магній, а також вітаміну копійка. Сприяє втраті ваги. Крес-салат має низьку калорійність, що робить його корисним для тих, хто прагне схуднути. Корисний для зубів. Завдяки вмісту кальцію та інших мінералів, крес-салат сприяє здоров'ю зубів. Допомагає лікувати анемію. Крес-салат містить залізо, яке необхідне для профілактики та лікування анемії. Має протизапальні властивості. Крес-салат має протикоронавірусну та антибактеріальну дію, що допомагає зменшити запалення в організмі. Нормалізує роботу щитовидної залози. Вживання крес-салату може бути корисним для нормалізації функції щитовидної залози, покращує мозкову діяльність. Вважається, що крес-салат може позитивно впливати на мозкову діяльність, може запобігати деяким видам раку. Деякі дослідження показують, що сполуки, які містяться в крес-салаті, можуть мати протиракові властивості. Дезінфікує ротову порожнину. Вживання крес-салату може допомогти у дезінфекції ротової порожнини. Покращує сон. Вживання крес-салату на ніч може допомогти позбутися безсоння та підвищити стійкість нервової системи до стресів. Крес-салат можна додавати до салатів, бутербродів, супів та інших страв. Його також можна вирощувати вдома на підвіконні.